Доброго дня! Хочу показати вам модель Горизонт, Ранчо Горизонт. Це іде суцільна ламель. Це, можна сказати, проміжний етап між жалюзями і ранчо. Вона робиться в двох моделях, верніше, в двох ширинах 145 мм і 190 мм. Тут же за бажанням, як ви хочете, можна взяти вужчу модель, можна взяти ширшу модель. Монтаж, ще хочу сказати, це, напевно, одна з найкласніших моделей для приватності. Вона мінімально проглядається, що з зовнішньої сторони взагалі нічого не видно, що у вас знаходиться на участку. З внутрішньої сторони мінімальні проміжки. Мінімальні, тобто приватність максимальна. При цьому модель повністю провітрюємо. Тобто по вашому участку абсолютно легенько бігає повітря і весь пил у нас задержується вже на самому заборі. Тобто якісь вихлопи, пиль мінімальна. Монтаж робиться внутрішньої частини на закльопки або на прес-шайбу. Він робиться на вушках. На вушках. Саме тут на зірці ми полінувалися і ми зробили тільки з внутрішньої частини. По правильно, по технології має чіплятися з двох сторін. Тобто на кожне вухо має чіплятися закльопочка. Тобто у нас монтаж йде на внутрішню сторону і на зовнішню сторону. Якщо ви не хочете, щоб бачити закльопку або прес-шайбу, ми зробимо вам індивідуально планку для скриття монтажу, яка це повністю все закриє. По любим питанням звертайтеся до наших менеджерів, пишіть у Viber, вони вам зроблять повну консультацію, розкажуть всі деталі і спеціально для вас зроблять розрахунок.